Київ став ще менш зеленим на 163 сосни. Їх вирубили на вулиці генерала Жмаченка в Дарницькому районі. Замість скверу поставлять 25-поверхову висотку. Десятки жителів сусідніх вулиць вийшли на протест. Втім, з'ясувалося, конфлікт дарничан не стільки з забудовником, скільки одне з одним. Бо за зрубаний ліс хтось комусь щось пообіцяв. З'ясовував ситуацію Станіслав Фещенко.
Це не парк, а лісок біля парку Перемоги. 163-я сосна гине наглою смертю. Після цього майданчик обносять парканом. Це була остання вирубана сосна.
163, ну це вже все, все вже це по плану, ну, по плану все, що треба було, то зробили.
Чи є дозвіл, питаємо в керівника. Є, каже, та показати не може. Мовляв, приїжджала міліція, забрала на перевірку.
Ви що думаєте, що в Києві можна стільки дерев зрізати без дозволу? Ну, це ж карна справа на це.
А що має бути? Один будинок, два, скільки поверхів тут?
Тут дві секції буде, 25 поверхів.
Монстр затулить вікна, протестують мешканці сусідніх будинків. І ліс треба зберегти. Аж раптом жителі починають сперечатися не з будівельниками, а одне з одним.
Вы обманывали людей.
Були меморандуми, де були з печаттю від забудовника.
Вы людей обманули. Вы людей обманули.
Тобто вам ремонт зробили, а вам ні.
Да и при чем тут это?
Ні, нам ми ще не доробили.
Нам ліс потрібен.
У процесі гвалту проясняється ситуація. Сусіди домовилися з забудовником, що замість скверу отримають ремонт під'їздів і два дитячих майданчика, а висотку хай споруджують.
Написали всі інстанції, нам прийшла відповідь, що документ є, чому ми повинні людям препятствувати, скажіть, будь ласка. Між забудовником і нами був підписаний меморандум. Звісно, не всі були.
Майданчика ще немає, але на Жмаченка 37Б вже почали ремонт. Та не всім він до вподоби. Підписи, кажуть, збирали обманом і підрахунок сфальсифікували.
Я вырубают столько леса за ремонт в парадном. Это как? Хотя большее количество жильцов против этого ремонта.
Заходила женщина и говорила: вы знаете, детскую площадку будем делать новую. Не говорила, что какой ценой. Значит, вы за, чтобы мы сделали новую? Да, за, ой, давайте, у нас детки, мы подписываемся. А я говорю, подождите, я говорю, какой ценой? Она мне, я говорю, вырубка леса. Она, а что такое? Ладно, я поняла. Быстро дверь и убежала в лифт.
Сосен уже не повернути, та громадянська варта району обіцяє, про договір з будівельниками знає. І щоб усі майданчики ремонти закінчили, проконтролює. Чи є сенс протестувати далі, сусіди вирішують. Станіслав Фещенко, Павло Бондаренко, ТСН 1+,1.